Прийшли ми на арену Берна, значить. Попробуємо тут повоювати.
It's not that I don't want to sell you my wares.
Так, цей не хоче мені нічого продавати, бо ми ще не виграли бій. Окей.
You want to take part?
Окей, зараз виграємо.
Blessed be Saint Elior.
Ну, у всякому разі, спробуємо. Спробуємо таким експериментальним складом повоювати, побитися. Два танки з булавами на ХП. Джек. Мечник. У нього є хілка. І Яків, який буде дамагером. Тут яка проблема? Усі, в кого залишається один ХП, нікуди з поля бою не діваються. О, клас, що я можу їх розставляти до поля бою. Супер. Тобто, яка проблема? Навіть якщо я їх добиваю і в них залишається один ХП. Чекай, а що це у тебе за зброя така? Ого, чоловіче, то ти будеш просто у нас... А, зате він гляньте, як гарно захищений. Киян, друже, як це тобі так вдається? Пеньочка йому такого з ноги. Так, добре. О, бачите, ми їх не вбиваємо, вони залишаються. У них оце Tenacity. Чи як його назвати? О, диви, що робить. 20 шкоди мені наносить. От паразит.
Тобто навіть коли в них залишається по одному ХП, вони все одно всі виживають, поки ми не вб'ємо всіх чотирьох. От яка проблема. Мені це дуже не подобається, наприклад. Бачите, що робиться? Це ж просто якийсь жах. Так, ну тут яка ситуація зараз? Треба всім разом бити одного цього хлопа. Ну все. До побачення. Так, хай буде оця штучка. Ого! Ще гірша умова з'являється. В кінці кожного раунду вони всі будуть відновлювати своє здоров'я. Ну, це взагалі якась катастрофа. Так як мені їх бить тепер? Щось я взагалі не розумію. А як їх вбивати, якщо вони не будуть помирати і будуть відновлювати здоров'я тільки що своє? Ну, це ж якась катастрофа, ні? Мені здається, це...
Мені здається, це неправильно. Тю, ще й цей лупашить отак от. Ой, ти дивись на нього. Так, з цього краще не зв'язувати в бій, я вже зрозумів. Бо він потім оцю штуку викидає свою. Окей. Окей, добре. Тоді що робимо? Угу. Туди ми не прорвались. Ну, спробуємо тоді тут повоювати. Ого, хороший удар, до речі, вийшов. Ой, молодець, потрапив по своєму. Як прекрасно, як солодко. Так, нам треба зробити, щоб у цього було мало-мало хп. О, десь так, 67. Топ. Так, цей накинув на 22. Добре. І тепер треба зробити, щоб в цього теж було мало хп. Ну. Все, вони відновляться до 67, нормально.
Хто тут страждає? Яків страждає? А ні, вони відновилися до цього. Так, добре. Цього маємо вбивати, цього маємо вбивати. На рахунок цього не впевнений. Ну, спробуємо. А що це за така слабка зброя в тебе, киян? Ти що, знущаєшся з нас? Ого. Киян не те, що знущається, він нас просто соромить. 44 шкоди накинув. Ну як він так накидає? Хтось може мені пояснити? Як він так насипає? Так, ну залишилося одного добить. Ну, в принципі, крім Якова, всі більш-менш живі. Ну все, перемогли, але Яків постраждав капітально. Та ну. Тепер, якщо ми не будемо виконувати те, що хоче від нас натовп, то ми будемо страждати капітально.
Ну, отак мусимо битися. Я не знаю, як тут. Те, що вони оце не помирають, це катастрофа. Так собі одного за цей, заснайперив. І все. А тепер, ну що тепер? 29-43. 29-43. 65. Та ну. Як тут його придумати? А, це ж якщо я тільки не виконую, то вони знов відновлять свої ХП. Тому наразі краще. Ну, чекайте, але ж я все одно потім буду атакувати ще оцього. Та, тут треба робити то все. Нормально. Нормально. Так, тепер буде ходити Росік.
Так, ну не попалися, та й добре, як то говориться. Не попалися, та й добре. Все одно він, бачите, по 10 б'є, нормально лупить. Ти диви який. Поганий хлопчик. 128 хп в нього лишилось. Ну, ми маємо спробувати оцього зав'язати якось. Бо це сильний хлоп. Всіх підніметься ХП до 118. Ну. Вже як буде. Та, і він Якова атакує. Дуже погано, що Якова вибрав. Ну, для нас погано, для них то класно. Для них то класно. Я не знаю, як тут проскочить. А, ну все, я не доходжу навіть. Не можу дістати. Так, він кинув по Глібу. Це погано. Яків не повинен рухатись. Це, до речі, можна навіть виконати. Це, до речі, можна виконати. Так, добре. Супер. Яків поки що живе якось. Тепер оцього треба, ну, набити якось отак. Цей отримав. А, так, прикольно. Вони обоє так отримали файно. Так, Tenacity, Tenacity. Цього 114, цього 118. Ну, проблемка.
Та ти диви, що робить. 39 накинув, ну. Жучара такий. Треба йому насипати, що ж робити. Ще би дали четвірочку використати, було би супер. А так зараз в них... А ну-ну-ну. Так. Опа. Нормально хлопцям насипав. Але нічого, от до 33 у них підніметься ХП, я думаю, якщо зараз Джек нормально насипле. Насипле Джек нормально. А Джек гарно насипає, дивіться. Оп. Слухайте. Джек може вилікувати Гліба. І це хороший, хороший момент. І, на жаль, трішки-трішки не вистачило. Хоча якщо він зараз вдарить, а ну, зробіть йому кровотечу, будь ласка. Все, кінець бою. Кінець бою. Перемога. Хух. Ну, я не думаю, що це нам сильно допоможе. Зараз буде битва з чемпіоном, уже, я так розумію. Це ми вже 3 раунди пройшли. Ну, давайте так, попробуємо. Сам чемпіон зараз вийде. Так, що робити? Відновлювати броню. Відновлювати броню. Відновлювати здоров'я. Отак от. Отак ідемо на цей бій. Фінальчик, фінальчик тут фіналіссіма, так би мовити, цієї арени. І тут у нас Торо і Кого, два братики, як я розумію, і в них є тут така штука. Братерська злість, братерська ненависть, Ф'юрі. Я навіть не знаю, як тут їх ламати. І треба їх розводити в різні сторони.
Угу. Ставить тут своє колесо. О, 19 наносить шкоди. Окей. Окей. Тоді цього треба намагатися атакувати із таких сторін. Хай уже він там б'є цього Гліба, скільки може. А ми будемо виманювати цього його братика. О, нормально, гарно, 99. Будемо намагатися його братика отак заманити. А ну. О, заманився. Супер. Супер. Хлопчина йому нормально насипає, до речі. Так, ну заманився, то заманився, але щось він нам так <laughs> теж не дуже солодко подобається. Так, кожен компаньйон має закінчити хід біля... Ну, такого не буде, бо... Як ви собі це уявляєте? Ну, Гліб поки тримається, я не знаю. Ах ти, хитрий жук. Відійшов від Гліба. Кинув і куди пішов? Ага, поки нікуди не пішов. Окей. Стараємося прив'язати оцього тут, на цій половині, щоб вони не були разом. Це основне, бо як тільки вони разом, все, нам гайки. Тут ще якось ми можемо так от триматися потрошку, потрошку. Ну, для кияна, мабуть, треба допомогти все-таки.
Для Кияна треба допомогти. Попробуємо. А, вже не вийде, бо я вже тягнувся в битву. Ну нічого. Так, 21. Це не є страшно. На 45-очку відповідь. Опа. А тут, друже, тебе чекає Яків. Треба рубати. Треба рубати, незважаючи на те, що в нього відновляться ХП, треба його все одно рубати. О, бачите, в нього вже навіть став тенасіті. Ой-ой-ой, погано, він побіг до свого брата. Ой-ой-ой. Це дуже погано було. Які хитрі. Які хитрі, ну. Ой-ой-ой. Це було дуже підступно. Вижив? Гліб вижив. Опа! Це основне. А ну, давай, давай, давай. Так, ми одного втратили, але шанси в нас іще хороші. Пробив, пробив його, супер. Так. Ну, і від кровотечі помираєш. Все, перемога. А ні. У нього ще є 36 хп.
Ну, все. Фух, це було дуже складно.
Well done. You won! The arena was packed for your last fight. I hadn't seen such a crowd in ages. Business is booming. You've more than earned your prize.
Та... Це була класна битва. Складна, але класна. Мабуть, поки що найскладніша на всіх аренах. Ну, топ, супер.